Привіт! Ти коли-небудь шукав надійний орієнтир, щоб упевнено пройти через невизначеності життя, приймати більш зважені рішення і плекати справжній внутрішній спокій? Стоїчна філософія зі своїми тисячолітніми принципами пропонує саме це. У самому серці стоїцизму ми знаходимо два фундаментальні стовпи – розум і логіку. Для стоїків розум – це не просто здатність, це найвища людська здібність, справжній маяк, що допомагає нам розрізняти істину та брехню, добро і зло. Це наш внутрішній компас, необхідний для орієнтації в складнощах життя та прийняття рішень, що є не лише раціональними, а й глибоко етичними. Більше того, у стоїцизмі розум – це ключ до розуміння природи Всесвіту та нашого внутрішнього місця в ньому. Стоїки уявляли космос як такий, що керується універсальним розумом, логосом, який гармонізує все суще. Узгоджуючи власний розум із цим логосом, ми живемо у злагоді з природою, шляхом до щастя та внутрішнього спокою. Логіка, своєю чергою, є дисципліною, яка структурує наше мислення, дозволяючи нам думати чітко та послідовно. Вона надає нам інструменти для аналізу складних аргументів, виявлення хибних умовиводів і побудови міцного логічного мислення, що є фундаментальним для прийняття рішень, заснованих на доказах. У стоїчній філософії логіка є вирішальною для культивування чесноти та мудрості, адже дозволяє нам розрізняти справді важливе і діяти в повній відповідності до наших найвищих принципів. Визначним прикладом значення логіки в стоїцизмі є філософ Хрісіпп із Солів. Відомий своїм глибоким володінням логікою, Хрісіпп стверджував, що логіка є хребтом самої філософії, необхідною для розкриття структури мислення та природи реальності. Його складна теорія логіки залишила спадщину, яка вплинула на безліч мислителів наступних поколінь. У сучасному світі, позначеному безперервним потоком інформації та розмаїттям суперечливих думок, здатність мислити критично і логічно є ціннішою, ніж будь-коли. Вона стає життєво важливим ресурсом для ухвалення обґрунтованих і етичних рішень. Розум надає нам змогу оцінювати аргументи з розсудливістю, виявляти приховані упередження та обґрунтовувати свої вибори на основі конкретних доказів.
Крім того, застосування розуму і логіки має значний вплив на наші міжособистісні стосунки. Коли ми прагнемо зрозуміти перспективу іншої людини та донести власні ідеї з ясністю і послідовністю, ми будуємо здоровіші і гармонійніші зв'язки. Логіка, зокрема, допомагає нам конструктивно підходити до вирішення конфліктів, шукаючи рішення, що приносять користь усім сторонам. У самому серці стоїцизму розум і логіка є життєво важливими інструментами для розвитку чесноти та мудрості. Стоїки вважали чесноту єдиним істинним благом, і її прагнення має пронизувати всі сфери життя. Застосовуючи розум і логіку, ми здатні розрізняти те, що справді важливо, і діяти відповідно до наших найглибших принципів. Розгляньмо практичний приклад. Перед складною етичною дилемою на роботі стоїчна позиція, заснована на розумі й логіці, закликає нас вийти за межі емоцій або зовнішнього тиску. Замість цього вона спонукає нас критично і послідовно проаналізувати ситуацію, ретельно оцінити аргументи, виявити можливі хибні міркування та, зрештою, ухвалити рішення, засноване на доказах і міцних етичних принципах. Розум і логіка також є незамінними для подолання невизначеності і постійних змін у сучасному світі. В умовах, коли все перебуває в стані постійної трансформації, здатність мислити критично і логічно має вирішальне значення для нашого психічного та емоційного здоров'я. Завдяки цим інструментам ми можемо зустрічати невизначеність з більшою стійкістю і упевненістю. У сфері лідерства та управління застосування розуму і логіки є перевагою. Справді, ефективні лідери використовують їх для прийняття обґрунтованих і етичних рішень, чіткої комунікації та конструктивного вирішення конфліктів. Такий підхід не лише зміцнює робоче середовище, але й сприяє здоровішим і гармонійнішим відносинам, приводячи до рішень, що приносять користь усім. А в сфері навчання й особистісного розвитку розум і логіка є каталізаторами. Застосовуючи їх, ми можемо ефективніше вчитися, зростати та розвивати нові навички. Це, у свою чергу, дозволяє нам долати труднощі з більшою впевненістю та рішучістю, перетворюючи їх на цінні можливості для зростання і постійного навчання. У стоїчному світогляді розум і логіка також є ключовими для розвитку відваги та рішучості. Відвага для стоїків – це здатність зустрічати виклики життя з незламною стійкістю та твердим духом.
Використовуючи розум і логіку, ми можемо діяти сміливо і рішуче, навіть перед обличчям найважчих ситуацій. Уявіть собі таку ситуацію. Ви стикаєтесь із серйозним особистим викликом, наприклад, подоланням глибокого страху або фобії. Замість того, щоб бути паралізованим страхом і невизначеністю, розум і стоїчна логіка спонукають вас подолати цю перешкоду. Вони заохочують вас звернутися по підтримку, об'єктивно проаналізувати ситуацію та розробити конкретні стратегії для її подолання. Діючи таким чином, ви зустрічаєте виклик з більшою мужністю і рішучістю, відкриваючи двері до зростання і навчання. Навіть у питаннях здоров'я та добробуту розум і логіка є потужними союзниками. Застосовуючи їх, ми ефективніше дотримуємося медичних рекомендацій, обираємо стиль життя, що сприяє здоров'ю, і звертаємося по емоційну підтримку, коли це необхідно. Це дозволяє нам долати труднощі, пов'язані зі здоров'ям, з більшою стійкістю і рішучістю, перетворюючи випробування на можливості для особистісного зростання та самопізнання. Підсумовуючи, розум і логіка є базовими принципами стоїцизму, необхідними для орієнтації в складностях життя та прийняття рішень, які є водночас етичними і раціональними. Розвиваючи та вдосконалюючи ці здібності, ми відкриваємо шлях до життя у злагоді з природою, досягнення щастя та внутрішнього спокою, а також до побудови здоровіших і гармонійніших стосунків. Наполеглива практика розуму і логіки – це, безсумнівно, обов'язкова умова для тих, хто прагне жити повноцінним і справді змістовним життям. Щоб інтегрувати ці потужні принципи у своє повсякденне життя, розгляньте такі кроки. 1. Розвивайте цікавість і відкритість розуму. Щиро бажайте ставити під сумнів власні переконання і припущення, зберігаючи завжди позицію навчання та постійного розвитку. Будуйськ, практикуйте критичний аналіз і оцінку аргументів. У будь-якій ситуації або проблемі присвячуйте час ретельному і послідовному аналізу аргументів, виявляючи можливі хиби та ґрунтуючи свої рішення на переконливих доказах і етичних принципах. 3. Використовуйте розум і логіку для вирішення конфліктів і прийняття рішень. Коли ви стикаєтесь із етичною дилемою або міжособистісним конфліктом, застосовуйте розум і логіку як інструменти для знаходження рішень, що будуть вигідними для всіх залучених сторін. Розум і логіка – це, безперечно, трансформаційні принципи, які мають силу значно покращити наше життя, ведучи нас до глибшого внутрішнього спокою та задоволення.
Послідовно застосовуючи ці концепції у повсякденному житті, ми здатні збудувати більш повноцінне й осмислене існування, яке характеризується етичними і раціональними рішеннями та глибоко гармонійними і здоровими стосунками. Якщо ти дійшов до цього моменту, це означає, що щось у тобі вже прокинулося. Розум – це не кінець шляху, а початок ясності. Логіка – це не холод, а дисциплінований вогонь, що викує свідомі рішення. У світі шуму й хаосу той, хто мислить ясно, вже воїн. І ти щойно загострив свій меч, а тепер іди, неси цю ясність у світ, і якщо колись сумнів знову постукає у двері, згадай, найстабільніше світло те, що народжується всередині пробудженого розуму.